Що там по активу? З вами я, Ярослав, ви на каналі Ярослав Піноцитович, і сьогодні ми продовжуємо наші прекрасні пригоди, чудові пригоди у нашій фермі Товяківці, фермі Ярика. Ми продовжуємо, як то кажуть, наші плани, ми продовжуємо робити всі прекрасні класні штуки і так далі. Ну, звичайно ж, нова серія без вашої вподобайки навряд чи може вийти, тому, будь ласка, друзі, поставте обов'язково вподобайку все ж таки. Ваша вподобайка е, мотивує і як ніхто. Також, якщо ви не підписані на канал, і YouTube, кажуть, е, дуже добре просуває ролики, якщо ви підпишетесь під час ролика або після е, якраз таки перегляду ролика, то обов'язково підпишіться. Це дуже допоможе просуванню моїх відео. Ну, якби, якщо у вас є в, є, якби в хаті ось такий от холодильник, то вам точно треба поставити вподобайку. Тому давайте. З вас вподобайка, а з мене нова серія. І так, ну що ж, давайте ми подивимося, що там у нас взагалі по справам. Подивіться, оу-єй! Ну тільки у нас вода тут закінчилась, але помідорчики, помідорчики! Ой, навіть тут якісь помідорчики вже валяються. <laughs> Походу, хтось, мабуть, скоротив хотів. Ну давайте ми швидесенько ми заберемо помідорчики, помідорчики вже, вже навіть, вже навіть є ось тільки. Так, давайте ми тоді і огірки. Огірки, подивіться, скільки огірків. Oh my godable, oh my godable. Я думаю, сьогодні Валерон, Валерон, Валера, Валерон, Валерон, такий от Валерон, він буде сьогодні взагалі у захваті від такого е, обсягу товару для нього, як то кажуть, обсягу товару. Ну, звичайно ж, потрібно ще, блін, ну, знаєте, от мені не подобається от, е, така ферма, мені, мені, я би був би кра- класно, якщо б я її м, зміг якось, по-перше, огородити, а по-друге, так, а де моє відро? Я кудись відро запхнув? Так, а де ж воно це відро, блін, це, блін, куди я його запхнув? О, ось воно, відро. О, слава Богу. <laughs> Я думаю, куди ж я мог його запхнути? Ех, дирява я голова. Так, ну що ж, давайте швидесенько наберемо водички, щоб якраз таки у нас наші огірки якби поливалися, поливалися і поливалися. Ну, блін, не вистачає цієї однієї лільки на, на е, лійки, <laughs> лільки, лільки, блін, та, лілька, лілька, лільки не вистачає нам на ще й помідорчики. Тому, мабуть, треба якось е, якось придбати такі штуки. Тільки я не знаю, дядько Вова може мені якось підказати, де там взагалі продають подібні штуки. Мабуть, треба звернутися до нього. До речі, що там у нас по курам? Так, півень є. Так, не пані... Я вас не зру... Я вас не зрозумів.
Нам потрібен... Так, зараз. Нам потрібен лише один півень. Давай, давай тебе ми. Пробач, братан. Але життя дуже... <gasps> Яйко, блейко, яйко, блейко моє, яйко, млейко, ми збираємо, яйки, млейки, давайте, давайте, яйки, млейки, во. Ой, і ще й у вас вода закінчилася. Ой-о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 й. Щас, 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 все, ми вам, ви вам, ми вам зараз водички дамо, зараз водички дамо, зараз, <laughs> зачекайте, зачекайте, зараз водички вам дамо. Так, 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 так. Опа, опа, опа. І ще пірячка, пірячка нам теж потрібні. Так, е, <gasps> ой, ще яйко, і ще яйко, і ще мені. Так, коротше, ми зібрали все, що тут потрібно. Так, ви давайте мені, може ви мені щось іще підкинете. Ну, до речі, треба буде ще трішечки їм ота, цей е, заборчик якось е, зробити побільше, тому що поба-, бачите, скільки тут їх, е, їм навіть місця мало. Місця мало, це точно. Ну і тим паче ще й ось і трішечки оці от штучки теж побільше треба зробити, тому що все ж таки треба всього. Коротше, багато потрібно на це все, <laughs> у мене немає грошей. Як назло, у мене грошей на це все немає. <laughs> Ну, зато у мене зараз є помідорчики. Зараз ми це все продамо, як то кажуть, Валерончику, Валерончику, Валерончик! Зараз я йду до тебе. Дядько Вова, я зараз до вас теж буду. Дядько Вова, ви нікуди не йдіть. Так, Валерончик, я тобі приніс то, помідорчики, огірочки, яйко-млейки і, звичайно же, пірцята. Плюс поснюхай от оце от, цей помідорчик, як він, як він пахне.
Ммм, смачно, капздос.
Так, ну, якщо смачно, то давай е, ти у мене все це купиш. вісім доларів за е, один стак. Ну, це, звісно, це трішечки, правда, грабеж, але окей. В принципі, окей, окей, ну, грабунок, звісно, ну, ну, що поробиш, як то кажуть. Ну, зато двадцять чотири долари, якби, у мене є, якби. А, у мене, я вже, я вже, якби, да. Е, так, тепер ти ще плюс три долари, плюс ще стільки доларів і плюс... А, у мене... А, немає, у мене недостатньо є, у мене тушки. Але нічого страшного, двадцять дев'ять доларів, слухайте, це, до речі, дуже, дуже навіть непогано насправді. двадцять дев'ять <laughs> доларів для... Мені здається, цього навіть дуже достатньо, до речі. О, дядько Вова, до речі, дядько Вова. Слухайте, а ви можете мені підказати, може там десь можна купити десь якийсь е, парканчик, чи ще щось таке от цікаве, і там стройбудматеріалів там так далі. Е, що за будматеріалів? Та там є якраз таки ця палаточка чорненька. Іди туди, там буде е, прораб Сергій, він тобі може дати будматеріали. О, продать мені будматеріали? О, ну це дядько, дядько Вова, дякую. Якщо що, я потім за цю інфу, якби я в долгу не залишусь. Так що дякую, дякую, давайте вам. Дай боженька вам здоров'ячка, дядько Вова. Так, а ми підемо якраз таки, мені здається, про цю. А, о, да, я бачу, вон там він, дядько Вова про цю якраз таки палаточку каже. Блін, я, я блін, пам'ятаю, ніби цієї палаточки тут не було, але то таке. Так, добрий день, прораб Сергій, добрий день, добрий день. Взагалі, як у вас справи? Мені потрібно, мені е, дядько Вова сказав, що у вас продаються будматеріали, там парканчики всілякі і так далі. Е, парканчики? Та, та, парканчики у нас є, у нас все є, да, да, можеш, в принципі, придбати, спробувати. Так, ну давайте подивимось, що тут по цінам. Так, е- о, до речі, у них ще продається лійка, яка нам потрібна. десять доларів за цю шутняку. Ну, правда, мені потрібно якраз таки це все обміняти, це все. Ні, ну ось це ми, в принципі, поки ми можемо придбати. двадцять доларів! Господи, двадцять доларів. двадцять доларів. Ха-ха, та ти що, за паркан? двадцять доларів. Ну це, ну це натуральний, натуральний грабеж, прораб Сергій. Ну нічого, я зараз прийду, хоча б обміняю на лійку, а потім там ми по, по, по цей. Ну, мабуть, треба, коротше, ще трішечки. Давайте підемо зараз. Я думаю, що нам потрібно зараз трішечки ще, трішечки ще так позбирати нашого врожаю, можливо, там уже і огірки, мабуть, іще щось вродили, можливо, іще пів, півники ще вирос. О, ну я бачу вже півника ще одного. Братан. Одразу ж. Ти перший, тому, тому що ти перший на мене дивився. Так, більше нікого тут немає. Так, давайте ми посадимо вам насіннячка, щоб ви тут не цей з голоду не померли, як то кажуть. Так, що тут у нас? Так, водичка вже закінчилася, але е, да, ну не так багато, правда, у нас тут е, цього всього прекрасного. Ну, зараз ми її ще у нас польє. І ми почекаємо, можливо, іще виросте. Так, і опа! Ростіть, ростіть, давайте, давайте. Можливо, до речі, ми спробуємо е, з дерев'яною лійкою, може, щось іще зробити. Ну, це, м'яко кажучи, маловірогідно насправді, але, можливо, іще щось буде. Якби, хто його знає насправді. О, помідорчики. Ну, помідорчики нам потрібні, в принципі, дякую.
Водички, да, не вистачає. Блін, взагалі пососна якась, блін, оця от е, лійка все ж таки дерев'яна. Сама пососна насправді лійка. Мабуть, треба буде придбати. Ну, от якраз така лійка мені подобається набагато більше. До речі, я по приколу спробував отсюда взяти водичку, до речі, до лійки, <laughs> і реально підійшло. <laughs> Прикол. Це, звісно, потужний прикол, як то кажуть. О, помідорчики тепер вже більш-менш нормально. Так, тепер залишилося ще зібрати е, огірки-кукумбери. Так, ну подивимося взагалі, що там у нас по нашим... Яйко-млійко, так. Яйко-млійко, зберемо яйко-млійко, поки там не вистиг, не встиг, не встиг, не встиг, не встиг вилупитися якісь. Хоча тут уже два, якби бачу, тут вилупились все ж таки два, встигли все ж таки. Ну нічого страшного, нічого страшного, все ж таки нормально. Мені, в принципі, і ви нормальні, в принципі. Ви теж потім яйця будете приносити. А якщо навіть не яйця, то потім я, е, якщо ви будете півнями, то я вас якби чик і все. Так. Курка, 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 так, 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 курка, курка, так, давай, іди сюди, іди, давай. Мені потрібно більше яєць, більше яєць.
Так, ну вже у нас ще, поки у нас сонечко ще в зеніті, нам потрібно якраз таки знову піти. Ми знову назбирали трішечки якби помідорчиків, огурчиків, ну, точніше, якраз таки цих огірків. І ми підемо якраз таки знову продавати, щоб отримати ще трішечки грошей. Ну, щоб ми змогли трішечки так от збагатитися, як то кажуть. Так, ой, ой-ой-ой, так, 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 ой. Трішечки, а чого це ти цей? А, прикол. Прикол. Ну, добре, добре, добре. Я, я цього приколу не зрозумів, але у нас зараз сорок п'ять доларів. <laughs> Я, окей. <laughs> Чомусь у нас Валера вирішив нам зробити таку цікаву прикольну знижечку. Ну, добре, добре. Залишилося тільки нам обміняти пару купюр, які нам потрібні. І ми якраз таки після цього я до вас повернусь. Так, ну грошики ми тут, в принципі, обміняли. Так, давайте. Я чергу не займаю, давайте йдіть, обміняйте грошики. Ми пішли, коротше, зараз наші прекрасні мані-мані витрачати на прекрасні е, матеріали, які нам потрібні, необхідні і так далі. Зараз ми це, це, звичайно вже купимо, придбаємо і так далі. Так, е, прораб Сергій, так, давайте. Е, що, давайте нам дубовий парканчик. Ось цю шня. А, блін, ми цю снягу вже купляли, блін, ну тільки, правда, пару цих віддали. Ну, ну да ладно вже, да ладно, потім, потім якось, ну і ще ось все куплю, якби, чому б ні. Блін, ну те, що я потратив випадково ще цю штуку, це, звісно, прикольно. <laughs> Ну ладно, нічого страшного, зараз ми прийдемо. Єдине, що нам потрібно, це такі, блін, нормальні, прям такі мотиви, блін, ну, у нас, на жаль, немає таких... Дядько Вова продає лише тільки дерев'яну мотику, тому дерев'яну мотику поки ми її придбаємо. Ну, а так, поки нам доведеться страждати. О, до речі, бачу, що досі у нас поливалка поливає. Це дуже, досить, досить непогана, насправді, новина. Так, е, у нас ви так, ви нас тут, до речі, це у нас там півень один, чи е, два півня, чи що? Ні, один півень. Ну, добре, добре, добре. Так, давайте ми е, тут взагалі розчистимо це все, тому що нам це, це все не потрібно. Просто, просто це все прибираємо. Оце все прибираємо, тому що це все виглядає дуже не дуже насправді. Так. Так, блін, вже, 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 вже бачите, вечері, вечеріє навіть. Я тут дуже багато копався. Давайте вже підемо тоді спаю, баюшки бою. І після, звичайно, вже з наших прекрасних чудових снів в астралі ми потім впораємося з цим всім прекрасним, прекрасною штукою, як то кажуть. Ну все, всім на добраніч.
Доброго ранку! Нарешті раночок. Тепер можна, в принципі, зайнятися нашим прекрасним огородом, щоб його, в принципі, непогано так облаштувати. Ну, звичайно. Так, а ти тут чого засів? А ну, давайте для початку нам потрібно це все прибрати. Е, так.
Так. А, ні. Так, о, тепер ми вже все це зробили, на тепер настав час нам будувати наш прекрасний парканчик. Застряг. Ой.
Ой. Так. Фух. Уже тепер можна тепер садити, як то кажуть, прекрасні культури на цій прекрасній площаді. Так, так, зламалась, нічого страшного, все буває в перший раз в житті. Зараз ми швидесенько все це зробимо, і тоді буде все прекрасно, чудово і неймовірно. Так, сюди ми посадимо наші улюблені огірки. Огірки, які нам дуже сильно потрібні, дуже сильно подобаються. Ми їх посадимо сюди. У нас навіть трішки залишилося ще. Помідорчики ми тоді посадимо якраз таки... О, блін, трішечки незручно зробив, що у нас е, в мене заборчики зроблені з різних оцих от сторін. Ну, що є, то є, як то кажуть. Ну, нічого страшного. Я це потім, мабуть, колись, колись поправлю, мабуть, в майбутньому. Але подивимось, коротше. Зате ви тепер тільки подивіться, як тепер це гарно. Просто от подивіться, просто як це просто неймовірно і потужно насправді. Так, треба позаливати ще водички насправді. І ще, блін, треба ще колодязь насправді зробити. Взагалі, взагалі було непогано, буде непогано, якщо я візьму, коротше, і зроблю колодязь. Це, як на мене, це взагалі буде прикольно і класно. Так. Так, сюди заливаємо. Коротше, у нас все йде по плану, все йде добре, і навіть непогано, я б навіть так сказав би. На мене ще й залишилося декілька пар- парканчиків і ця шняга. До речі, як варіант, ми можемо трішечки ось тут е, розширити, до речі. І я потім, е, я можу зараз е, ці штучки якраз таки прибрати, щоб, як то кажуть, на, нашим прекрасним куркам і деяким півням е, були достатньо багато місця. Так, я вже одразу ж бачу двох півнів. Я одразу, у мене вже око, як у соколиного око вже наметано на півнів. Е, я вже, я вже одразу бачу. Так, ну ви щось, щось, щось ви, вас походу, пробачте, але півень буде лише один. І це ти. Так, ну що ж, ви у нас свої яйця даєте? Давайте яйця. Давайте мені, мені потрібно більше яєць. Давайте, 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 давайте. О, ну за що? Ну, хоча б пір'ячко, і на тому дякую. Давайте. Так, водички у вас щось малувато. Давайте я вам ще водички подкину. Так, у нас все тут поливається, поливається, все добренько, все класненько. Так, у нас тут ніде у нас сирої землі немає. Ніде. В принципі, я все розрахував класно, як на мене. І от я, я все розрахував класно і правильно. Е, тепер у мене буде достатньо і, і того, і того. Коротше, тепер я заживу непогано. Е, і що може, як то кажуть, піти в цей момент не так? Я сподіваюся, що ніяких проблем просто із неба, просто, мені здається, ну не можуть з'явитися просто так тут проблеми. Е, так, давайте... Опля! Опа! І ось вам водичка. Вам водичі, водичці багато. Що, давайте пийте, пийте на здоров'ячко. Е, так що давайте вам, блін, ну, ну я, я кайфую. Я кайфую з цієї ферми. А ви кайфуєте з цієї ферми? Напишіть в коментарях, чи кайфуєте ви з цієї ферми зі мною. Ну і на цій шикарнішій ноті ми будемо закінчувати цю прекрасну серію. Як то кажуть, до речі, треба, бо ось це так, ось це трішечки тут запинати. Дякую всім, хто подивився дану серію, дякую всім, хто пролайкав дану серію, хто підписався на канал, хто додивився дану серію. І у мене впала бутилочка. А з вами був я, Ярослав. Ви були на каналі Ярослав Піноцитович. Усім па-па, мої черепашки.